Всім привіт! Це Макс Барських. Сьогодні я в Міністерстві піци вирішив приготувати найсмачнішу пасту, яку я коштував за останній час. Вона називається Путанеска за старим італійським рецептом. Мені зробили іменний кітель. Зараз ми підемо на кухню і будемо готувати разом. Ну що, зараз ми будемо дізнаватись, як приготувати цю смачну пасту путанеску.
Мене звати Гліб, я шеф-кухар Міністерства піци.
Приємно. Дуже приємно, ви мені розкажете, покажете, як для чайників, як це робити, тому що я хочу вміти це готувати вдома.
Найголовніше для цієї пасти, я вважаю, свіжорублений часник.
На дві порції, наприклад, скільки потрібно чесноку?
3-4 зубчики, в залежності, наскільки він великий. Потім у нас ще два інгредієнти важливих туди йде – каперси і анчоуси.
Угу.
Багато дуже додають їх просто цілими, а ми і рубаємо всередину, і цілими додаємо.
І вони додають смак, да?
Да-да-да, смак в соус.
Скільки нам потрібно? Одна столова ложка?
Ну теж десь так, да.
А ви ще щось вмієте готувати із того, що немає в меню, але претендує на мішленовський ресторан?
<laughs> Ну і анчоуси. На дві порції я б штучки.
Так, тобто різати їх?
Да-да-да, і це і є той невеличкий секрет.
Получається десь 4-3 анчоуси, да?
Угу.
Так, ну вроді є.
Зараз будемо готувати соус.
Ну я хочу знати, як його готувати.
Я зараз розповім.
Ага, давайте. Я хочу все знати. А маленькі є у них теж?
Да, є. По 400 грам.
Палаті.
Блендером перебиваємо, додаємо сюди сіль, цукор і трішки оцту, якщо потрібно, по кислоті.
Сіль, цукор і трішки оцту.
Треба добре розігріти сковородку.
Так, що прямо розкальона була чи.
Так, можна вже налити. Весь секрет в цьому, щоб добре прожарити це в маслі і зловити момент, коли воно почне там трішки пригорати, але ще не згоріло, потім все залити вином. Тоді воно максимально віддасть смаки в олію, і паста буде насиченою.
А червоне вино.
Так, червоне.
Сухе.
Так. Зараз піде такий аромат прям.
Та вже йде, у мене прям брові закручить.
Ну да, така професія.
Ні, лучше співати.
<laughs> І заливаємо вином, коли ось так от воно вже пригоріло, розкрили.
Ага.
І можна заливати соус. Так, все. Закидаємо нашу пасту.
Якщо це звичайно, то холодною водою промив і додаю сюди.
Да-да-да, і додали.
І далі.
Да, розмішуємо, можна так. Можна ложкою, да.
А, просили.
Я додаю в кінці петрушку. Готово. Що, викладаємо?
Так, правильно?
Угу.
Типу, все повинно бути за один раз?
Так ні, ну як вийде, типу. Ну, непогано.
А друга. <laughs>
Зараз ми додамо ще трішки декору.
Лісточок базиліка нарішає.
Ну. Так, тепер страчателла.
А скільки її треба?
Ну, щоб естетично дивилось, десь столова ложка на порцію, зараз я на одну виложу. Анчоусів теж, ну, хто любить побільше, хто поменше.
Базилічо.
Так, тепер що у нас є?
Це Мішлен.
Ну,
Ну, виглядає гарно.
все, готово.
Все, можна коштувати.
Так.
Клас, на халяву пожрав пасту.
Воно.
Ага. <laughs> Да, ні. Що, вийдеш за мене? Буду тобі кожен день готувати.
Я подумаю.
Тримай, це твоє. Безкоштовно.